Сергій Іванович Ткаченко, можна сказати, що в нашому літературному світі він легендарний чоловік. Це потужний перекладач і до того ж прекрасний приятель і щирий приятель нашого Валентина Корнієнка, такого ж самого славного перекладача, який є гордістю нашої Тернопільської письменницької організації. Ну, а крім того, ми вас добре знаємо, наша організація по журналу, який я тримаю в руці, «Ятрань». Тут друкується ряд наших письменників. Ну і завдяки координаційним діям нашого Петра Івановича.
Координатор наш.
Так, координатор він потужний. І його твори друкуються, і залучає він інших людей. І я думаю, і ваші оригінальні твори, і переклади знайомі нам. Спасибі вам, що ви до нас завітали, і просимо вас до слова.
Дуже дякую. Народився 13 травня 51-го року в селі Новошепеличі Чорнобильського району Київської області. Села Новошепеличі не існує. Коли я там народився, там ще не було АЕС, але коли її збудували, це то було в 2 кілометрах від села. Знесли бульдозерами село. Правда, я там і не був після того. Все збирався, збирався поїхати, поки не бабахнуло. Ну, правда, кажуть, зараз туди можна поїхати, тут туристичні такі маршрути розробили. Рідна ріка Прип'ять, до витоків якої хочу зараз поїхати на Волинь, бо вона звідти витікає. Там я жив 3 роки, потім батька інваліда кидали туди-сюди, потрапили в Кіровоградщину, отож Притранщина, там пройшли дитячі і шкільні роки, ота моя мала батьківщина там. Ну, а паралельно літо проходило на Київщині, в бабусі, Баришівський район, село Деренівка. Древнє, древнє теж село, серед лісу.
У нас теж є.
Дернівка є? Так. Дернівка, не А, Деренівка.
Деренівка.
Ну, це воно одного кореня, безумовно. Теж славна земля, якщо там земля славна Маланюком, і не тільки ним, бо в сусідній район Новоархангельський, це його батьківщина, Синюха, то тут земля славна неокласиками, Микола Зеров, Домонтович, жили і працювали в Баришівці. І проживши найкращі свої роки в такій землі, звичайно, людина має якісь борги, за які треба розквитатися. Оце все і намагання якось за ті борги сплатити. Хоча, звичайно, і Маланюк, і Зеров то те велети, і дай Боже, хоча б піднятися до тих сходинок, які ведуть до їх монументу, який вони возвели в нашій культурі, в нашій літературі. Ну, а подальший шлях який? Київський університет, служба на флоті, робота в педінституті іноземних мов Київському, захист дисертації, резерв Міністерства закордонних справ і потім вже робота в організації секретаріаті ООН.
І вже ж так допрацювався, що вже скоро і на пенсію. Тож жду не дождусь, щоб уже повністю віддати свої сили творчим.
Пане Сергію, ви, мабуть, один з тих людей, які можете відповісти нам на одне питання. Українська література у світі. Здається, ви маєте щасливу нагоду порівняти, чи вона чогось вартує, бо різні думки існують з цього приводу. Ви знаєте англійську літературу прекрасно, ви інші літератури знаєте. Отак, ваша оцінка, як вам на нинішній день українська література? Воно щось варте чи воно таке собі?
Якщо подивитися бібліографію, яка друкується всього того, що перекладалося, скажімо, хоча б англійською мовою, візьмемо цей регіон, Америка, Канада, і ті імена, які там засвічувались, то виходить такий великий материк. І представлені там імена, і класики, і сучасники, і все воно є. Так, здавалось би, тут спокійно. Якщо вийти на вулицю, походити і попитати людей, якщо походити по бібліотеках і по книгарнях, то картина вимальовується геть інша, на жаль. От моя знайома нещодавно повернулася з Парижу була, ходила в книгарнях, говорить: «Ну що, із українських письменників тільки Курков там є». От вам відповідь на ваше запитання. Звичайно, хотілося, щоб імена українських письменників були на устах, щоб про нас знали, щоб Україна викликала асоціації не тільки Чорнобиля, не тільки касетного скандалу, не тільки кольчуг, не тільки газових воєн, а щоб був якийсь і позитивний контекст. Є імена, які викликають позитивні емоції, такі ключові слова, як Кличко, як, скажімо, Шевченко, не поет, а футболіст. <laughs> Але це ж без оцього багажу позитивних іміджів не будемо ми у світі. Маємо у випадку з Україною. Це те, що дослідив Тищенко, ці його талмуди, толстющі дослідження. <clears throat> Рухаємося із сучасності в минуле. Верхній прошарок оцього бутерброда, оцього хамбургера 12-поверхового, це слов'янський пласт, це наймолодший пласт. Далі йде мадярський пласт, далі йде хозарський, далі аварський, потім гунський, потім християнський, грека, латина, потім готський, потім римський, потім язичницький, потім кельтський. Які дослідження цього глибинного кельтського прошарку, це фантастика, а потім іранський. Оце вам Україна, 12-поверховий бутерброд. І цей бутерброд, він у нас, ми його з'їли, він всі свої корисні вітаміни і речовини віддав нам. То як нам після цього Скаржитися, що в нас погана історія і що нам нема чим гордитися, і вигадувати якісь лебеді, якісь оратанії, якісь дурниці, коли у нас ось постмодерн. Я не схвалюю того, що вони заперечують Бога, а вони його заперечують. Більше того, я не схвалюю, що вони заперечують людину, а вони її заперечують. Заперечуючи перше і друге, вони заперечують творчість, таїнство творення. Себто література перетворюється в ігри, в бавище словами. Навіть експериментаторство в літературі, воно може бути не саме ціллю, а воно може бути намаганням щось віднайти, відшукати. Якщо Андрухович в формі сонета пише якісь там розбишацькі теми і пише дотепно, то хай пише. Щоб без матюків, без якоїсь порнухи і все таке. Ну, є межа, через яку не можна переходити. Ну, люди добрі, ну, ми знаємо, що ми тільки наполовину божественне творіння, а на іншу половину ми брати всіх тварин, істот, які бігають на чотирьох лапках. Прекрасний іспанський поет, класик, геніальний поет Лопе де Вега. Багато скільки перекладалося Лопе де Вега, а ця річ чомусь не перекладалася. І мені дивно, чому вона не перекладалася. Я її переклав. Присвята, ну, така галантна, та часи, які були, кінець 16-го, початок 17-го століття, лицарські часи. Пані, яка чистить зубки. Тривіальна тема. І як вона, ця тема оброблена. Коли ще зранку сурем клич луна, і слуги ставлять у гаях намети, а панство чистить стріли й арбалети, то знак, що будуть лови до темна. Коли, ледь відірвавшись від вина, лицарство знов рихтує фальконети, рушниці, мечі, гармати, шпаги і мушкети, то знак, що знов на нас іде війна. Прикмети це такі. Коли ж удосвіта моя Люсія спросоння губки й зубки розтуля, її язик дошкульний, чудасія, мене дарма хоч зблизька, хоч здаля, спочатку наповал б'є, мов фузія, це рушниця, а потім, мов бальзам від ран зціля. То жіночий язичок. Розкриваю тебе і читаю на одній і тій же сторінці. І ніяк не насичусь до краю, хоч і повен тобою повінця. Скільки літ п'ю хмільну вологу з пелюсток жагучої квітки, а ще й досі не знаю, їй-богу, звідки чари ті в тебе, звідки? І, мабуть, до кінця ніколи руки й губи мої роботящі не освоять усі ці доли, гори, кручі, яруги й хащі.
Вдячні вам, ми всі разом.
А я вдячний вам.
Разом вдячні Сергію Івановичу за таку глибоку десь таку екскурсію по літературі, а вам за цікаві запитання, за те, що ми з кожною зустріччю стаємо все потужнішою, все сильнішою командою. І вже окремі, значить, такі жарти вже тут не проходять у цьому залі. І я думаю, що надалі ми будемо теж міцніти і будемо рости. Спасибі вам, дай вам Боже щасливої дороги, до нас приїжджати частіше, щоб ви були у нас.
Дякую, дякую.
Спасибі.
Я буду радий приїхати до вас і ще і раз, і багато разів, ну, як будете запрошувати, звичайно.